Відповідальність ФОП єдинника за неподання заяви про зміни. Якщо ФОП змінив прізвище або місце діяльності і не подав заяву, податкова може зняти його з спрощеної системи. А ще інколи застосовують штраф п'ятдесят відсотків від ставки єдиного податку. Але чи завжди це так? Чи є прямі норми про відповідальність П К У, чи це лише думка Д П С? Привіт! Мене звати Лариса Подгорич, і ви на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтера. У цьому відео ми розберемо, коли ФОП зобов'язаний повідомляти про зміни, у які строки, яку форму заяви подавати і які реальні наслідки за неподання. Головне управління Д П С у Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі інформує щодо відповідальності фізичної особи-підприємця, який перебуває на спрощеній системі оподаткування, за неподання заяви про зміни прізвища, ім'я по батькові та або місце провадження господарської діяльності. Про що ж взагалі потрібно повідомляти? Так, відповідно пункту двісті дев'яносто вісім три один Податкового кодексу до заяви про сос-, застосування спрощеної системи оподаткування включаються, зокрема, відомості про зміну найменування суб'єкта господарювання або прізвище, ім'я по батькові ФОП або серії та номеру паспорта фізичної особи, яка через релігійні переконання відмовилася від видачі реєстраційного номера, та про зміну місця провадження господарської діяльності. Щоб залишатися в курсі змін, реєструйтеся на наші вебінари, там ми детально розбираємо кожні зміни в законодавстві, до речі, всі вони для вас є безкоштовними. Які строки передбачені для інформування? У разі зміни найменування юридичної особи, прізвища, імені по батькові ФОП або серії та номеру паспорта для фізосіб, які через свої релігійні переконання відмовилися від отримання реєстраційного номера, заява має подаватися протягом місяця з дня виникнення таких змін. Це передбачено пунктом двісті дев'яносто вісім чотири Податкового кодексу України. Якщо ж змінилася податкова адреса суб'єкта господарювання, місце провадження господарської діяльності або видів господарської діяльності, то заява подається платниками єдиного податку першої, другої груп не пізніше двадцятого числа місяця, наступного за місяцем, у якому відбулися такі зміни. Це передбачено пунктом двісті дев'яносто вісім п'ять Податкового кодексу. У разі ж зміни податкової адреси суб'єкта господарювання, місця провадження господарської діяльності, заява подається платниками єдиного податку третьої групи не пізніше останнього два дня кварталу, в якому відбулися такі зміни. Це передбачено пунктом двісті дев'яносто вісім шість Податкового кодексу України. Яку форму заяви подавати? Форма заяви затверджена наказом Міністерства фінансів України номер триста вісім. В ній ставимо відмітку про внесення змін.
Яка ж відповідальність? Платники єдиного податку несуть відповідальність відповідно до Податкового кодексу за правильність обчислення, своєчасність та повноту сплати сум єдиного податку, а також за своєчасність подання податкових декларацій. Це передбачено пунктом триста один Податкового кодексу України. Таким чином, відповідальність за неподання ФОП платником єдиного податку заяви у разі зміни прізвища, імені, по батькові або зміни місця проведення господарської діяльності Податковим кодексом України не передбачена. Водночас Де Пе Ес робить висновок, що згідно з абзацом першим пункту двісті дев'яносто дев'ять одинадцять Податкового кодексу, у разі виявлення відповідним контролюючим органом під час проведення перевірок порушень платником єдиного податку першої третьої груп вимог, встановлених главою один «Спрощена система оподаткування обліку та звітності» розділу чотирнадцять Пе Ка У, анулювання реєстрації платника єдиного податку першої третьої груп проводиться за рішенням такого органу, прийнятим на підставі акта перевірки з першого числа місяця наступного за кварталом, в якому допущено таке порушення. В такому випадку суб'єкт господарювання має право обирати або перейти на спрощену систему оподаткування після закінчення чотирьох послідовних кварталів з моменту прийняття рішення контролюючим органом. Крім того, якщо зміна місця провадження господарської діяльності призводить до збільшення розміру ставки єдиного податку, зокрема, у разі здійснення платниками єдиного податку першої другої груп господарської діяльності на територіях більш як однієї сільської, селищної, міської ради або ради об'єднаних територіальних громад, що створені згідно із законом та перспективним планом формування територій громад, та до платника, яким не подано заяву про зміну місця провадження діяльності, застосовується відповідальність, передбачена пунктом сто двадцять два Пе Ка У, а це накладення штрафу в розмірі п'ятдесят відсотків ставки єдиного податку, обраної платником єдиного податку відповідно до цього кодекса. Тож простіше повідомити вчасно, ніж хвилюватися, чи зніме Де Пе Ес ваш ФОП зі спрощеною системою чи ні. На цьому, друзі, все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити свої подобайки та ділитися думками в коментарях. Всім до зустрічі!